Таблицю множення на три вивчали кицьки три сестри. Допомагав їм котик-гість. Як три на два – це буде шість, а три на три помножим, знайте, що це дев'ятка. Пам'ятайте, три на чотири – це дванадцять, а три на п'ять – це вже п'ятнадцять. А скільки буде три на шість? Чи хтось з вас, кицьки, відповість? Таблиці кицьки не бояться. Це дуже просто, вісімнадцять. Ви молодці, промовив він. А три на сім – двадцять один. А три на вісім скільки буде? двадцять чотири, знають всюди. А три на дев'ять – двадцять сім. Відомо це котам усім.